Дня. Зараз ми покажемо вам топ три варіантів. Ціна, качество на площадках у Литві. В прикладі ось таких екстрейлів. Був красний, став чорний. Такий собі варіантик. Тут ось ось такий стан по салончику. Дуже багато питань по техніці. Вже продається, мабуть, півроку, а то і більше. Цей буде коштувати три тисячі євро в Україні під ключ. А зараз покажу вам за чотири з половиною тисячі євро під ключ в Україні. Що для вас краще, то й обирайте. Nissan X-Trail, четвертий рік, два і два дизельочика на механіці, чотири на чотири. Дуже класному стані він. Авто з Німеччини приїхало. Таких варіантів дуже мало на продажі. Все ціленьке, все є в комплекті. Дуже класний стан у ньому по техніці. Ось такий стан по салончику. Так працює двигун. Часики. Ось такий стан по салончику. Якщо зацікавив цей варіантик, номер телефону в шапці профілю.